Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Важливо це почути прямо зараз. Так, трішечки тут ми зараз, да, щоб вам було краще, мої кохані. І так, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Дивитесь мою групу Телеграм, амулет на любов мінус 70%. Ви і так заказуєте, але я скажу для тих, хто це не почув. Так. Туз пентаклів. До вас йде туз пентаклів. Це важливо зазнати. Це якийсь подарунок долі. Туз пентаклів, коли раніше випадав, припиняли розклад робити для того, щоб удачу не спугнути. Тобто це коли виграш який, або коли щось таке, на що ви не те, що сподівалися, а навіть не могли уявити. Тобто, куди ще більше? Вам важливо це почути. Так, і тут карти кажуть, що тут або вам дадуть якусь суму грошей, або хтось буде вкладатися в вас, або грошима, або діями. І туз пентаклів – це і великі гроші, і шість пентаклів – це також гроші, але не тільки, це також і ті можливості. Іноді на відносини випадають ці карти. Що ще важливо почути моїм феєчкам? Король пентаклів йде! Так ось про що? Так, до вас, хочу сказати слово нарешті, потік мені каже, скажи їм це, до вас йде король пентаклів, чоловік стабільний, чоловік надійний, чоловік, який буде у вас вкладатися, бо саме ці чоловіки знають, що таке жінка, і знають саме, як матеріальним чином себе проявити. А далі пуста карта, знов пуста. Вам більше не треба знати. Ой, заказуйте амулет на особисте життя, тому що тоді ви будете під наглядом вищих сил і 100% у вас все складеться як можна краще. Тут зараз карти кажуть, що зараз у вас немає, да, нічого щодо стосовно особистого життя, якихось дій. Але є дьявол, тобто все ж таки є якась людина, до якої вас тягне, і яку до вас тягне, але по дьяволу, тобто це щось неправильне, або інша жінка, або випивка, або ігрові автомати, або аб'юз, і ви до цього стоїте з мечем, королева мечів, відключили серце і захищаєте свої особисті кордони. Невже це знов про минулого? Він також король мечів, він з вами в однаковій енергії, так, це може бути чоловік із минулого, він вам дасть знати про свої почуття. Так, у вас є кохання, але був третій фактор. Було багато ілюзій, фантазій, і тепер пуста карта.